Вода подорожчає. Вже з першого липня івано-франківці платитимуть за централізоване водопостачання та водовідведення за новими тарифами. Так постановила Національна комісія, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг. Тепер стоки обходитимуться мешканцям міста дорожче, ніж сама вода.
Разом з П Д В вони будуть складати водопостачання три гривні вісімдесят вісім копійок, водовідведення чотири гривні сорок копійок. Разом один кубічний метр води і стоків людині обійдеться в вісім гривень двадцять вісім копійок. При цьому Національна комісія встановила нашому підприємству структуру тарифів.
З дві тисячі сьомого року тарифи не змінювалися, лише коригувались, переважно через здорожчання електроенергії. Відтоді зросла також вартість пального, матеріалів, підвищились і заробітні плати. Тож загалом стара ціна не покривала фактичних витрат водоекотехпрому. Відтак ще однією особливістю нового тарифу є те, що він єдиний для всіх споживачів, як для мешканців, так і для бюджетних та промислових установ, які досі платили більше. Раніше різницю в тарифах мала відшкодовувати держава, та щоб реально повернути гроші, механізму не було.
То, що тариф не покривав, казали, що є різниця, можете його використовувати, але самого механізму відшкодування цих тарифів, він прописаний, постанови виходили, але фактично втілити його в життя було неможливо, тому що для того, щоб забрати різницю в тарифах, як е, субсидію, треба було мати або щоб водоканал мав борги, там по П Д В, по інших, тобто по, по, по бюджету, розумієте, допустивши такі борги, ти зразу залазиш в кабалу до податкової, штрафні санкції десять відсотків, п'ятдесят відсотків і так далі.
Крім того, в новий тариф закладена інвестиційна складова, адже водоекотехпром віддає кредит Світовому банку, кошти якого спрямовані на реконструкцію очисних споруд.